Шановні мої підписники, є у нас отакі два монстра. Ось о перший, який дуже в пащу любить їсти дрова. Зараз покажу другий. А оце ще більший наш монстр, ще більш ненаситний. Дивіться, в цього паща ще більша. Це таке приміщення, труба. Виходимо. До чого я вам це все показую, любі мої підписники? Що нам на зиму потрібні дрова. Це задоволення не з дешевих. Бо в нас є такі категорії наших, ось чернушка перша, в якої кишківника немає, і половини, і підшерстка. Каштанчик, який любить у нас на диванчику там в першому приміщенні відпочивати, як взяли дитинкою маленькою. Він як там був, бо йому операцію зробили по видаленню очок, і він там у нас як звик, так його вже ніхто нікуди не переселяв. Потім у нас Люсічка, ви бачили, без ніжки, там проживає, теж звикла. І коли похолодає, вона навіть гуляти не виходить, боїться, що її назад не пустять. І також у нас там кіт Марсік в тому приміщенні проживає. Їм потрібно опалення. А в те приміщення, де більший булер'ян, туди, мабуть, піде зимувати Грей. Зараз він у вольєрі, а на зиму він піде туди зимувати, тому що він теж і старенький, і короткошерстний, і буде мерзнути. І ще плюс там у нас таке запасне приміщення тварин, яких ми по місту стерилізуємо, або люди з підприємств якихось, або заражних садових кооперативів. Дивіться, що робиться. Ліза, вони тільки сваї вкопали, ти їх викопуєш. Що ти робиш? То ми там перетримуємо після стерилізації. Теж треба, щоб було тепло, топити і так далі. Ось у нам шефська допомога почалася трошечки, поки не буду казати від кого, потім, якщо вони дозволять, розповім. Це буде тут такий ще вольєр в цьому кутку, накритий шифером, знизу буде резиною з конвеєра, потім сітка рабіца. І це у нас, я так думаю, буде для Лізи Лайзи, доці, щоб вони не сиділи в запірті. Бо отака висота Лізі, це ж, ви розумієте, не перепона.
Якщо вона забор бере на раз, два, три, то перепона їй не страшна така. А там вона буде під шифером і буде на вигулі, і не будуть вони в вольєрі закриті, ці дві верхолазки. Воно вже знайшли дручечок. А це маля, воно зовсім не розуміє, що воно мелке, що його можуть обідати, воно в саму гущу подій кидається. Оце вам розповіла про наші проблеми. Реквізити у, в описі. Хто хоче допомогти нам на дрова, буду дуже вдячна. Кожна копійка. Хай це буде десять гривень, п'ять гривень. З миру по нитки, як то кажуть, а нам якісь дрова.